Едгар Аллан По. Дідько на дзвіниці. Читає Роман Молодій. А котора воно година? Стара приповідка. Загалом беручи, кожне знає, що найліпша у світі містина це є, чи, на жаль, було, голландське містечко Vondervotteimittiss. Але що лежить воно трохи вбік від битих шляхів, як би сказати, на бездоріжжі, то, може, й небагато моїх читачів колись відали йому візиту. Отже, на благо тим, хто цього не зробив, зовсім годилось би, щоб я тут дозволив собі дещо про нього розповісти. І це справді річ тим більше потрібна, що я, сподіваючись завоювати громадські симпатії на користь його мешканців, збираюсь тут змалювати історію злощасних подій, що так недавно сталися в його межах. Знавши мене, ніхто не візьме під жодний сумнів, що, взявши на себе таким способом цю повинність, я виконую її так добре, як тільки є в моїй силі, є з усією суворою безсторонністю, є з усім обережним розглядом фактів та старанним зіставленням авторитетних джерел, з усім тим, що є властиве людині, котра хоче зватись істориком. Сполучені свідчення медалей, манускриптів та написів дають мені змогу впевнено стверджувати, що містечко існувало від самого свого початку в такому точнісінько вигляді, як і нині. Щодо часу його постання, то тут я, на жаль, маю спроможність щось сказати тільки з тією певного роду непевною певністю, яку з часом
Sample complete. Ready to continue?